Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо казки і спробуємо визначити, які права дітей в них порушені. Пригадаємо з вами права дитини. Послухайте віршик. Діти мають право, говорить закон, на ігри, на відпочинок і сон, на ліки, на допомогу медичну, на їжу смачну, поживну і корисну, на світлий будинок, де мама і тата їх будуть любити і захищати, на щастя, життя серед інших дітей, ім'я, яким звуть тільки тебе, на ласку, любов мають право всі діти і в нашій країні, і в цілому світі. А чи зможете ви назвати права дитини, про які йшло у цьому віршику? А ще діти мають право на освіту. Всі діти мають рівні права. Жодна дитина не повинна бути жертвою насильства і жодна дитина не має бути примусово залучена до праці. Ми з вами повторили права дітей. І зараз переходимо до сюжетів казок. Перша казка. Впізнали? Правильно, колобок. А що ці звірі хотіли зробити з колобком? А хто його з'їв? Як ви думаєте, яке право порушено? Так, право на життя. Як називається ця казка? Правильно, зайчикова хатка. А що трапилось з зайчиком? Що зробила лисичка із зайчиком? Лисичка вигнала зайчика з хатки. Чому це так сталося? Які були у них хатки? Яке право порушено? Право на недоторкання житла. Пізнали казку? Так, Івасик Телесик. А що хотіла зробити змія? Як ви гадаєте, яке право дитини порушено в казці? Право на життя і право мати сім'ю. А ця казка названа іменем героїні. Пізнали ви дівчинку? Так, Попелюшка. Які слова ознаки характеризують дівчинку? Попелюшка яка?
Добра, роботяща, терпелива, покірна, безкорислива, ніжна, слухняна і вродлива. А мачуха і сестри які? Пихаті, злі, заздрісні. Ставилися до Попелюшки зверхньо. Давайте визначимо, які права дитини порушені: права на відпочинок та дозвілля. Відгадайте героя наступної казки. У батька хлопчик дуже гарний, надзвичайний, дерев'яний, любить дуже багатько сина. Забіяку Буратіна. Як називається казка? Золотий ключик або пригоди Буратина. Хто з героїв піклувався, зібрав школу, розвивав здібності Буратіна? Так, папа Карло. А хто жорстоко поводився з ляльками у власному театрі? Звісно, Карабас-Барабас. А яке право порушив сам Буратіно? Право на освіту. А в казці «Лисиця і журавель» лисиця запропонувала поїсти журавлю з незручної для нього посуду. Як відплатив лисичці журавель? І яке право в цій казці порушено? Порушено право на якісне харчування. Малята, ми сьогодні з вами розглянули права дитини, але у нас є ще і обов'язки. Це бути слухняними і чемними, допомагати дорослим і малим, дбайливо ставитися до свого здоров'я. Завжди пам'ятайте не тільки свої права, а й обов'язки. Дякую вам за увагу. До побачення.